Так, ну що, наші перші. Отак їх обережно завжди беру. Немає у мене такої манери їх за лапи переносити чи кидати як сміття. Отак обережно. Раз. Опа, все. Це нове житло. Так, останнє, все. Ух. Воно, що робиться? Ну нічого. Зараз адаптується, все буде добре. Все, друзі, погнали далі робити.